Мої найкращі знахідки на temu. Перше, що хочу показати, це неймовірно красива шуба. Ви тільки погляньте на її. Якщо чесно, я дуже хвилювалася за цю покупку, за цю шубу, тому що дивилася відео огляди в Тіктоці, і в когось вона приходила більш такого рижоватого відтінку, без кишень, без застібок, і вона тупо линяла. А тут ідеально все, вона просто шикарна. Дівчатка, колір темно-коричневий, просто неймовірний. Тут є кишені, є застібка, і саме головне, вона виглядає дорого та якісно. Бо якщо, наприклад, взяти шубу Сінсею, там де вона прям максимально штучна і неякісна, і цю, то різниця максимально велика. Ну і саме головне, по ціні вона обійшлася мені зі знижкою вісімсот гривень. Дівчата, ви уявляєте це? Ця шуба за вісімсот гривень. Це просто шикарно. Друга знахідка – ось такий красивий чорний комбінезон. Тканина дуже приємна до тіла та дуже добре тянеться. Він ідеально підійде для прогулянки, спорту та просто щоденного носіння, тому що він дуже зручний. На наступний раз хочу ще замовити такий самий, тільки вже тепленький та в коричневому кольорі. До речі, дівчатка, можу розповісти про класну і, головне, перевірену роботу в телефоні, яка не потребує багато часу і нічого складного не потрібно робити. Я працюю вже три роки і кожен день маю від двох тисяч гривень прямо на свою карту і можу закривати всі свої хотілочки самостійно. Тому, дівчатка, якщо ви хочете спробувати себе в онлайні і закривати всі свої хотілки самостійно, пишіть в коментарях слово «хочу» і я надішлю вам всі деталі. І остання знахідка – це ось така сумочка по типу Zara. Ось з кожним разом мене temu все дивує і дивує, але приємно, тому що якість дуже хороша. Дівчата, я вам кажу чесно, це мої найкращі покупки на temu. Кому потрібні артикули, пишіть і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропускати мої відео.